Вітаю! Спеціаліст виконує проектні роботи по договору ЦПХ кожен місяць впродовж року із року в рік. Договори укладаються окремо на один рік. Чи можуть кваліфікувати ці договори як трудові відносини? Ну, дивіться, не лише по цій підставі Держпраця може кваліфікувати цивільно-правовий договір в трудові відносини. Тут треба дивитися сам ваш цивільно-правовий договір, як він складений, чи є там ознаки взагалі трудових відносин, наприклад, режим роботи, підпорядкування, засоби виробництва, систематична оплата. Щодо строку, дійсно, Держпраця дуже часто, я бачила, коли вони такі договори, да, що от ми рік заключили, наступний рік такий, вони вважають, що це систематичне укладення таких договорів і можуть, теоретично можуть визначити їх трудовими. Але якщо у вас сам цивільно-правовий договір буде прописаний ідеально, ваша посада, наприклад, проектній роботі по договору, я ж не бачу, там є посада чи ні. Наприклад, якщо ви в цивільно-правовому договорі написали посаду, яка є в класифікаторі професії, вони однакові, це вже може бути розглянуто як трудові відносини. Моя думка, наприклад, що в принципі, укладаючи навіть кожен рік такий договір, це не є автоматично трудові відносини. Тому що, наприклад, я вам просто приклад наведу. Я адвокат, у нас є адвокатське об'єднання, і ми заключаємо договори з підприємствами, на ведення якихось юридичних. І у мене є клієнти, з якими я заключаю на рік договори вже років 5-6. Але ж це я, ну, заключаємо договор, маємо на це право, правильно прописані умови в такому договорі. І це точно не буде трудовими відносинами. Тому підсумую відповідь, Держпраця може визнати, але лише на цій підставі, думаю, ні. Головне, що у вас буде прописано в самому цивільно-правовому договорі. І дивіться, не на всі посади можна укладати цивільно-правові договори. Якщо, ну, проектні роботи, якщо це просто паперова робота, да, то в принципі я думаю, що можна виконувати таку роботу на цивільних правових договорах. А якщо це якась робота, яка пов'язана з важкою роботою, з небезпекою, десь вони там ще лазять, щось роблять, то якщо робота пов'язана з небезпекою, Держпраця каже, що це трудові відносини. Тому можуть кваліфікувати як трудові відносини, але не лише тому, що ви укладаєте раз на рік. Просто перегляньте, надайте спеціалісту такий договір, щоб він його передивився і сказав, чи є там ознаки трудових відносин, чи ні. Але відверто скажу, що навіть коли ідеально зроблений цивільно-правовий договір,